IceWave пластирі. Ваш шлях до безболісного життя. Біль ми всі відчуваємо в якийсь момент життя, і він може змінюватись від легкого дискомфорту до виснаження. Розуміння свого болю та вміння ним керувати можуть істотно змінити якість життя. Нова технологія зняття болю. Нові технології стимулювати точки акупунктури – це буквально покращує потік енергії в тілі за лічені хвилини. Представляємо IceWave пластир, призначений для швидкого та ефективного полегшення при всіх видах болю – хронічні, гострі, ситуаційні. Пластирі IceWave рекомендуються для зняття болю в м'язах, суглобах та при головних болях. Для покращення сну, допомагають розслабитися та забезпечують більш глибокий сон, підвищення енергії та витривалості. Як працюють пластирі IceWave? В пластирях використовуються натуральні мінерали та рослинні екстракти, які взаємодіють зі світлом, стимулюючи біологічні процеси в організмі. Пластирі випромінюють певну довжину хвилі світла, яка стимулює вироблення оксиду азоту в організмі. Оксид азоту, в свою чергу, розширює судини, зменшує запалення та сприяє відновленню тканин. Як і всі пластирі LifeWave, він не є трансдермальним, не викликає залежностей і не має шкідливих побічних ефектів. Пластирі LifeWave IceWave – поради щодо оптимального використання. Метод годинника. Накладаєте пластир жовтий безпосередньо на місце болю. Білий пластир над ним. Точка відстань між ними не важлива. Чекаємо лише кілька секунд, а потім відслідковуємо будь-які зміни в рівні болю. Біль знизився на 30%? Прекрасно. Щоб краще знеболити, переносимо білий патч навколо області болю. Патч жовтий як центр годинника. Нам не доведеться чекати дуже довго, щоб зменшився рівень болю. Патчі ми відкриваємо лише наполовину, так легше переміщати патчі. Продовжуйте тестувати місця. Білий той, що мандрує. Ми можемо застосовувати патчі до верхньої частини одягу. Інфрачервоне світло легко проникає крізь одяг. Можна ставити пластир безпосередньо на шкіру. Якщо болить голова, білий патч на правій стороні тіла, а жовтий зліва. Розташовуємо на руках. Білий патч на правій руці і жовтий на лівій руці. Це дуже відома точка акупресури. Для полегшення головного болю нам не потрібно чекати дуже довго. Якщо біль не зменшився, переносимо патчі на тильну сторону долоні, на зап'ястя. Це приблизно 3 пальці ширини від складки на зап'ясті. Білий на правій стороні і жовтий на лівій. Чекаємо 5-10 секунд.
Переходимо на інше місце, вздовж шиї. Можемо почати просто з основи шиї. Білий на праву сторону, жовтий ліворуч. Білий пластир на точку на правому плечі посередині між шиєю та кінцем плеча, а жовтий пластир на ту саму точку ліворуч. Спробуємо ще одне місце – скроні. Якщо біль не зменшується через 10 секунд, перемістіть патчі до наступної позиції. Білий на точку жовчного міхура, розташовану на чолі, над правою бровою, жовтий над лівою бровою. Якщо біль не вщухне через 10 секунд, перемістіть ці патчі на наступне місце, на точку шлунок, яка розташована на правій частині обличчя в западині під вилицею. Жовтий на ту саму точку зліва. Дуже часто одне з цих місць полегшує головний біль. Якщо є травма або постійні болі, болить все тіло, ставимо патчі IceWave на стопи. Права стопа білий, ліва стопа жовтий. Це спрямовуватиме енергію по всій нижній частині тіла. Якщо болить верхня половина тіла, використовуйте ще два пластирі на попереку. Можна застосовувати другий набір патчі IceWave на тильній стороні зап'ястя. Таке розташування знімає біль у всьому тілі. Прислухайтесь до змін. Якщо біль є, то переносимо патч на внутрішню частину ліктя. Спробуємо інше місце. Чи можемо зменшити біль ще? Ставимо прямо на шиї і плечі. Де розмістити пластирі від болю в колінах? Покладіть жовтий пластир на внутрішню сторону коліна, а білий пластир зовні коліна. Біль у сідничному нерві. Білий праворуч, жовтий ліворуч на верхівці стопи, печінка. Біль у спині. Білий патч на зовнішній стороні коліна та патч жовтий на внутрішній стороні коліна. Якщо через 10 секунд немає полегшення, помістіть жовтий пластир на хворобливу ділянку, а білий розташуйте над жовтим пластирем. Якщо протягом 10 секунд біль не зменшується, перемістіть білий під жовтим, потім праворуч від жовтого, а потім ліворуч від жовтого. Патчі IceWave – це система 2 патч. У кожній упаковці 30 патчів, 15 білих та 15 жовтих, всього на 15 застосувань. Тривалість. Патчі можна носити до 24 годин. Періодичність. Після 5 днів поспіль робити перерву на 1-2 дні.
Пийте багато води до та під час використання, щоб підвищити ефективність пластирів. Не використовуйте пластир повторно після зняття зі шкіри. Завдяки легкому застосуванню та ефективному результату IceWave гарантує вам можливість залишатися активними та жити повним життям. Відчуйте природну силу пластирів IceWave і знайдіть полегшення від болю вже сьогодні. Зробіть IceWave частиною свого життя і насолоджуйтесь безболісним існуванням.